Так, виходить у нас рій з такої дуже-дуже великої сім'ї. Прогавив я, ну що зробиш? Зараз, може, ми його десь і зловимо. Бачите, видно, активно бджоли прям вилітають з вулика. Випадають. Щось будемо зараз робити. А що ж, вони вже практично а, вийшли всі з вулика. Бачите, платформа там. Рій у нас почав кружляти тут. Тут у нас стоїть така велика купа а, дерев, які фермери обрізали. І я так розумію, на жаль, десь тут він і буде сідати. Цікаво, бачите, ми стояли з цього боку і вони почали мігрувати далі. Далі, далі, далі. Тут гілочка стоїть, поставив я на неї рамочку, а можливо вдасться зупинити. Бачите, там, де ми стояли, на деревце я це поставив, на цей кущик, так би мовити. Рамочку не хочуть, не хочуть на відріз і все. І що мені здається, що вони почали кучкуватися отут на гілочку. Так, а поки ми працюємо на одній пасіці, зараз тут вже перенеслися на іншу, і тут воля набагато легше, набагато простіше, будемо знімати ще роя з привою. Але я вам скажу, нюанс такий, що там, ми розумію, там зловили на гарячому, де він виходив, а тут на цій пасіці в мене здебільшого відводки, слабенькі сім'ї, і все одно два рої. І дуже класно, що одне дерево привої, і бачите, хоча тут вони вибрали краще дерево. Але я вже з того місця я знімав, видно, їм воно любується. Не проблема, зараз знімемо. Бачите, тут у нас на фронті, зараз вам буде видно. Ага. Хм. Що ж це в нас тут теж таке, га? Капець. Капець. А на цій купці, отут, от, там сідає інший. Ну ми ще зараз до них зайдемо і подивимося. Але я так подумав, що вам буде цікаво подивитися, що ж у цій сім'ї взагалі відбувається. В цій, що м- з неї вийшов рій щойно. Там прям ви бачили на початку, з них так випадали бджоли, вилітали вони. У них багато вже печатаних маточників, я витягнув буквально дві рамочки і подумав, що е, буде цікаво вам теж на це подивитися. Е, я так розумію, що е, матки в них ще не повиходили, і це е, рій первак, вже ще не було е, роя вторака, тобто роя, в якому вийшли б маточ-, маточки оці, що тільки ну, от роєві, що народилися. Того, я думаю, правильно буде їх так от стряхнути, повиламувати всі маточники і дати їм через дня три, я думаю. Так три дні, мені в бджільництві все подобається, через три дні це можна робити. Вони і осиротіють. Ну і крайнє теж. А, ні-ні-ні, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, а ти подивіться, подивіться. Чи видно? Думаю, що видно. Тут у нас лупиться неплідна маточка.
Ну, ми її заберемо все одно і дамо їм е, плідну. Ото видно, того і вони полетіли. Вже почала лупитися перша. Гоп, втікає. Ну, коротше кажучи, вже в них є е, тут плідна маточка. Не плідка, а перша вили-, почала вилу-, вилуплятися. Видно, що я, бачите, на крайній рамочці я прогавив маточник оцей. Якби я його виламав раніше, вони б не вилетіли з оцими маточниками, які в них були. сто відсотків. А цікаво, як бачите, отут поставив я їм дві рамочки, вони прививалися отут на дереві і все. Цих дві рамочки і так і тут залишилося. Вони явно що пішли всі сюди. Вон тут. Зараз ми туди підійдемо. Так. Ну от, як я і казав. Пішли вони всі сюди. Взяв я тих дві рамочки, які ми щойно бачили. Але вони всі вирішили собі тут сісти. Ну, то нічого, хай собі сідають тут. Рамочки ці я залишу тут. Потім будемо якось їх стрясати в вулик просто. Ну що ж, як бачите, рій такий. Не супер-пупер великий, але стоїть він в такому місці, що його тут, ну, не зовсім, я б сказав, зовсім незручно буде знімати. О, слухайте, та більше бджоли залетіла, впала, тобто, опа, опа. Без вас не обійдеться, мушу вам показати. Отак от, і зараз даємо їм туди вощинку і закриваємо. Знаєте, що я так подумав, що правильно було би зняти спочатку той рій з привою, того, що ми зараз почнемо тряхти дерево. Так от я його зняв, потряхи, витрясемо цей рій і там потім покладемо уже той, що я вже зняв, покажу вам, як воно виглядає. Трошечки їх так от стряхнути і повішати привой на те саме місце. Можливо, вони трошки на нього перейдуть. Трошки залишиться там бджоли, виходить. Ось, дивіться, і поки, поки ми стряхали той рій, я цей повішав отак от просто на прививочну рамочку поміж вуликів. Ну ж ні. Оце система. Сюди ми пересадили рій з дерева. І зробимо тако. Зробимо отак от для того, щоб збити бджіл з дашку. Тому що ми зараз будемо відкривати дашок і будемо пересаджувати отаку красоту. А? Ляпота.
Так, е, відкриваємо акуратненько. Робимо, роблю все в один, об'єднуємо типу тих два рої. Того, що ну, особливо нема, нема смислу їх ділити пополам і так далі. Ну, толку з того, не бачу з того толку взагалі. Так, щоб вони всі гарно впали, трошки маленький вулик. Для того, щоб вони всі гарно впали. Ну, давайте. Отак от. Люкс. Тепер сюди ж їм. Вощинка раз. Вощинка два. Вощинка три. Поки що так. Хоча давайте ще одну їм. Отак от і отак от. І закриваємо обов'язково. Е, так, друзі, обидва цих рої обов'язково потрібно витримати, я думаю, хоча б зо два дні. Е, це роблять в підвалі, але не, мені зараз ну, напряжно просто вести їх зараз в дім, в підвал, там тримати, щоб вони собі остили, так, і вони прийняли цю домівку за свою. Так, це важливо, того що цей рій, який ми зняли тут, якби його зараз тако пересадити, відкрити льотки, то вони відразу ж вертаються собі назад. А так вони два дні посидять, приймуть оцю небувалість про те, що неминувшість, що це вже не минеться, що вони мусять там бути, і вони будуть тут. Вентиляція внизу є, того я думаю, що вони там не запаряться, все їм буде гаразд. І цей вулик, той, що ми привезли з тієї пасіки, так само пересадили вдачно. Того, друзі, слідкуйте за своєю пасікою, бачите рої, ловіть їх, обов'язково обробляйте потім їх від кліща, поки в них ще маточки не посіяли. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо вам було цікаво, друзі, переходьте обов'язково ще за посиланням на наш Telegram-канал. Посилання в описі і ку ар код бачите ось тут, тут на екрані.